Про об'єднання територіальних громад говорили і у ратуші. Секретар міської ради Ярослав Кушнірик та експерт регіонального офісу реформ Тарас Халавка розповіли про те, як реалізовуватиметься закон про добровільне об'єднання територіальних громад у нашому місті.
Мешканці декількох сіл Заставнівського району звернулися зібрали підписні листи, звернулися до Чернівецького міського голови з тим, що вони хотіли би бути в одній територіальній громаді з нашим містом.
Зокрема, за словами секретаря міської ради, сільська рада Горішніх Шерівців уже розглядала це питання у себе на сесії.
Обговорення продовжується також в селі Шубранець і Задубрівка. Частина мешканців села Чорнівка так само звернулися, це Новоселицький район, вони звернулися, але у них ще на рівні сільської ради, сільського голови ще бачення остаточного немає.
Тому представники міської ради зустрічалися лише з сільськими головами Горішніх Шерівців, Шубринця та Задубрівки. Проте жителі деяких сіл все ж побоюються, що їхні землі можуть прибрати собі до рук заповзятливі чернівецькі бізнесмени та можновладці. Ярослав Кушнірик заспокоює представників сільських громад.
Ми знаємо, що землі вже всі приватизовані, розпайовані, то зрозуміло, що ніхто ні у кого не буде забирати.
Секретар міськради каже, чернівецька громада нікого не агітує, але готова об'єднуватися з тими населеними пунктами, які цього хочуть. Проте визнає, більше користі від об'єднання отримують сільські громади, ніж Чернівецька.
Більша частина мешканців цих сіл працюють в місті і, відповідно, сплачують податок ПДФО в міську казну, так що особливо фінансового зиску у міста від приєднання не буде.
Вигода для селян є очевидною, їх обслуговуватимуть міські, а не районні служби. Крім того, села у такому разі розраховуватимуть і на фінансову допомогу міжнародних організацій, які, за словами Ярослава Кушнірика, виділяють гроші лише фінансово спроможним громадам. Натомість чернівчанам у разі об'єднання доведеться затягнути паски.
Ми прекрасно розуміємо, що об'єднання в одну громаду на перших порах для міста буде нести якісь конкретні фінансові витрати. Нам треба буде робити потужний центр надання адміністративних послуг в Садгорі. Чагор, Коровія будуть ставити питання продовження тролейбусного маршруту до них поближче. Зрозуміло, що таких проблем буде досить багато у міста.
Проте наразі невідомо, коли сусідні села зможуть об'єднатися з Чернівцями, адже крім фінансових та організаційних труднощів, територіальному об'єднанню заважає і певні юридичні прогалини українського законодавства.
Навіть прийняття цього закону вимагає ще внесення цілої низки змін, таких технічних і виборче законодавство. Ми ж насправді не знаємо, як вибори будуть відбуватися в новообрані громади, за яким принципом. Тобто, чи будуть ті громади нові мати якесь квотування, чи не будуть мати квотування в новій раді. Ну от є ще нюанси, які не врегульовані.
Олександр Юхимець, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.